Так, всім привіт. Експериментальна зйомка. Знімаю, значить, ну так, з іншого телефону. Придбав новий телефон і тепер хочу зрівняти, як працює камера в тому, що в мене був, і в новому. От зараз я побачу різницю. От ота верхня, оце я вже, бачите, наблизив, мабуть, на всю. Ота верхня стоїть, зараз скажу, скільки метрів. Та метрів, можливо, 200. Та верхня трійка. Ну, можливо, 250 вже так, щоб. А ці тут ось. Так, вертаю назад збільшення. От цікаво, да? Буду. Ні, мені цікаво, буду порівняю. Поставлю на екран. Ці я зігнав, взяв удочку, думаю, <laughs> жену, щоб тільки проатестувати зйомку з нового телефона. Вітру не було. Вчора був великий дощ грозовий. А завтра передають грозовий дощ. Зараз вітерець так більш-менш піднявся. В обід зранку був штиль повний. І що головне, вітер на вітер. Тут треба ще говорити про вологість. Вологість така була після дощу, таке було випаровування, що вітер не спасав. Голуби сідали і просто легені вискакували в них. То був не політ. Ну, для рядового тренування воно годиться. Хай вони все попробують в своєму житті. Щоб у них життя медом не здавалось, треба, щоб вони в порівнянні трошки раділи деяким погодам. Так, ну, зменшу. Ось знімає без приближення. Так. Дуже жарко зараз. Дуже жарко. Ну, на сонці за 30 точно. Я кажу за голубів, вони все-таки ж на сонці. Це я стою тут. Мені, можливо, десь 25. Да, там стара піднялася, від кремачка, стара піднялася. Стара піднялася. Ну, та трійка там ще. Отак трійку я не бачу, чи буде її видно на екрані, я не знаю. Ну, давайте я буду наближувати. Так, наблизив. Оце знімаю з телефону. Так, ці сідають. Ці сідають, а ці ні. А ці поки що ні. Так.
Стара біла. Тобто стара кремачка і біла. Сідають всі, сідають і всі відкривають зараз вентилятори свої. Я вже там бачу, що вони он відкритими клювами там уже вони. Вони вже там не можуть. А, бачите, посідали всі. Всі, хто сідає, відкривають вентиляцію свою. Вон біла навіть сіла. Ой, дивіться, сидить. Парку, хлопці, парку. Справа навіть, можливо, не в температурі такій вже. Теж відіграє роль, але коли ще вологість висока, висока вологість. Це дивіться знаки так. Ну, все, залишу тих. Тих залишу. Видно, не видно. Ось сюди. Ну, це метрів 100 вже. Це десь метрів 100. Так, залишу. Все. Ось зйомка з нового апарату. Побачимо, як вона буде на екрані. Вечірня підкидушка. Це друга серія. То було десь біля обідньої пори, а це вже передвечір'я. О, до речі, он стоїть капітальний такий. Ай, не покажу я в телефон. Тільки що стояв там, чи соколок, чи пішов он. Бачите, от що таке переваги камер. Я б зараз би показав би вам. Он соколок пішов так. А так я вам не покажу, так? Видно там сокола? Не видно. Так. Треба віддалити, щоб картинка була так більш-менш приваблива. А це вже передвечірній згін. Ну, підкидушка. Оце молодята, які ще, мабуть, не знають, що їм в небі треба робити. Природа туди, от, ніяка природа. Я підняв їх туди. А що там робити, вони не знають. Вони ось туди-сюди і на посадочку. Оце з телефона. Оце з телефона. От мені цікаво буде порівняти. Я думаю, що якість буде краща, але от, щоб побачити їх там виразно вгорі, мабуть, здається, буде все-таки камерою краще. Буде камерою краще, якщо так розглядати кожного окремо.
Тут камера краще спрацює. Ну це ж не високо. Це ж абсолютно не високо, це метрів 100, мабуть. Це метрів 100, це абсолютно нема висоти. Ну, може, в телефон це метрів і 400. Але це метрів. Оце ще трошечки, трошечки. А може, хтось ще зараз підірве, бо вже не така жара, як була вдень. Ні, не піднімуться. Ні, я вже бачу. Вони всі дивляться під ноги. Всі дивляться під ноги. Ладно. А, ось воно що. Я думаю, що таке сталося? Дивіться. Он воно що. Вам видно? Ось воно що. Бачили? Я думаю, що вони так якось себе ведуть? Не по алгоритму. Думаю, треба ж сідати, то сідайте вже. Ні, вони смик дьоршить вверх, он полізли. Це що добре, зараз за камерою піду. Пішов соколок. Пішов, пішов, пішов. От я так просто хмарку тримаю, а я не знаю, чи буде видно на хмарці. О, дякую, молодець. Дивіться де. Бачили? Бачили вже де? Вже миттєво метрів 189. Отак. Ось таким тренером, так. Можна і літати, а чого і ні. Прилетів під ними, вони шмих вже на метрів 100 вгорі. Я так 8 разів покрився. Так, виключу камеру. Виключу камеру. Зараз я їх віддалю. А ну, до речі, як буде видно, якщо я віддалю їх. От я не знаю, чи зараз там видно. І що там видно? Зараз порахую. 3, 6, 9, вгорі 11. Вгорі 11. Вон старою, ось там. Вгорі 11. Так, а це вже сідають. А це вже сідають.
Ну, мені в дисплей погано видно. От коли я окуляр беру, набагато все я краще бачу, а тут ось я просто орієнтуюсь по небі. Якщо я в небі бачу на орієнтирі голуба, я туди наводжу. А як його там видно? О, оце я вже бачу. Вже сідають. Вже сідають. Трошки вітер нам день різнообразив. А тут така була спека, вітру не було. Стара, це стара голубочка. До речі, Петра Володимировича, це стара голубочка. Я там їх все сідаю. Зараз будуть. І я релаксую. Оце стара голубочка Петра Володимировича, вже в мене вона.